Віза, Эппл, Мастеркард, Amway та eBay. Американські гіганти масово полишають Кримський півострів. Все це санкції проти Росії, пов'язані з окупацією Криму. Подробиці просто зараз розповість Наталка Пісня.
Крим може перетворитися на Кубу зразка 60-х, і справа тут аж ніяк не в керманичах чи в кліматі. Півострів через санкції США щодо Росії масово залишають американські компанії. Google офіційно пішов з півострова, оновлення для його програмного забезпечення кримським користувачам уже недоступні. Попри це, територіальна приналежність Криму все ще залежить від IP-адреси. З Вашингтона він окупована територія, його кордони палають червоним. Завдяки старанням російського офісу Google мешканцям РФ півострів видається російською територією. Ситуація з приналежністю півострова, принаймні на Google мапах, може офіційно змінитися. Речник Держдепа Джейн Псакі у відповідь на запитання про припинення роботи американських компаній в Криму порадила пам'ятати: уряд США розглядає Крим винятково як українську територію.
Ми розглядаємо Кримський півострів виключно як територію України.
As you know, we consider Crimea part of Ukraine, so that's how we view it.
Та відповідь Псакі може виявитися сигналом для тих американських компаній, які ще розмірковують над тим, як же ж не втратити ринки півострова. І виглядає так, що адміністрація Обами буде невблаганною щодо порушників наказу Обами аж до завершення російської окупації. Законослухняними, крім Гугла, виявилися Apple, eBay та Amazon, Amway, платіжні системи Віза та Мастеркард, компанія GoDaddy. На часі YouTube та Facebook. Переглянути відео чи зареєструвати аккаунт в цій соцмережі мешканцям Крима вже з цього тижня буде непросто.
Те, що робить зараз бізнеси в Криму, це звичайна реакція бізнесів приватних на незрозумілу ситуацію, що не менше, а в крайньому випадку, як Криму, це на санкції.
З Вашингтона Наталка Пісня, Андрій Попович, ТСН 1+1.